Вчора Миколайчик мені передав гомілки і крильця, а ще курочку. Ось таку. І маю ще спеції. Тому зараз буду щось чаклувати над куркою. Щоб зачаклувати курочку, потрібне гарне зілля. А щоб гарне зілля вийшло, я достав всі свої спеції і зараз будемо варити зілля. Я багато зілля зараз не варю, я краще потім добавлю холодної водички і щоб воно одразу було холодне, щоб не чекати часу на охолодження. Добавляємо всі спеції у воду. Оп. Лавровий листочок. І саме головне, що я завжди забуваю, це часничок. У мене вже він подріблений, заготовлений такий. Я собі відламую, скільки мені потрібно, і кидаю. Довожу до кипіння, додаю холодної води і заливаю курочку. Ось так заливаємо маринадом і приблизно шість-вісім годин воно стоїть і маринується. А так вже виглядає в коптильні. Зараз включаю спочатку на просушку, потім вже копчення і третє крайнє це варка. І продукт готовий до споживання.